Успішна реалізація політики героїв, нової ветеранської політики – це особливий привід для гордощів Ради оборони міста та влади Кривого Рогу. І саме цьому моменту присвятили основну увагу на робочій нараді за участі віце-прем'єр-міністерки, міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірини Верещук. Нині в Кривому Розі реалізують програми за сімдесятьма напрямками. На їх реалізацію цьогоріч передбачили більше п'ятисот мільйонів гривень. А з дві тисячі чотирнадцятого року на соціальну підтримку учасників АТО ООС, захисників та захисниць України, членів родин загиблих воїнів з міського бюджету спрямували один і три мільярда гривень. Та ще на суму майже два і три мільярда гривень Рада оборони міста надала допомогу близько двомстам військовим частинам.
Провели нараду, комплексну нараду по ветеранській політиці, власне, як побудована екосистема в Кривому Розі. І е, я хочу сказати про вражаючі результати. Це багаторічна робота. Ми побачили центр, який будується, ветеранський центр. Так, він має уже юридичну форму, це ка ен пе, яке було створено, який чекає фахівців із супроводу ветерана. Тобто ми почули сьогодні завдання для уряду, а саме прийняття постанови, яка уможливить так, цей масштабний проект із, е, власне, поширення програми фахівців із супроводу ветеранів та членів їх сімей.
У Кривому Розі створили один із перших в Україні сучасний багатофункціональний офіс «Я ветеран». Працює він за принципом єдиного вікна, що надає ветеранам та членам їхніх сімей шістсот двадцять дві безкоштовні послуги. З моменту створення офісу його послугами вже скористались більше чотирнадцяти тисяч ветеранів та членів їх родин. З квітня дві тисячі двадцять третього року у місті для ветеранів запровадили соціальний проєкт «Я ветеран». Розробили та видали спеціальні картки, за якою надаються знижки від п'яти до сорока п'яти відсотків у двохсот тридцяти шести об'єктах господарювання. Таких карток вже видали понад п'ять тисяч двісті одиниць. Криворізький практичний досвід вельми цікавий для загальнодержавного масштабування. Це підтвердила пані Ірина Верещук.
По результатам минулих ваших приїздів знаємо, що ви завжди е, берете проблемні питання і потім їх вирішуєте. Що не просто приїзд, а приїзд з вирішенням питань. Ну, це ваша натура, і ми за це вам дякуємо. Хочу навіть навести вашу цитату на Конгресу місцевих та регіональних влад при президенті України, що як уряд ми маємо знаходити у громадах працюючі моделі ветеранської роботи та швидко масштабувати їх. Тобто громади запускають і втілюють те, що працює, держава масштабує. Ну, це, мабуть, так, ну, це ж ваша цитата.
Підписуюсь під кожним словом.
Тобто, думаю, що це дуже логічно.
А ще поважні гості презентували можливості сервісів «Віза мобільна» та її переваги. Свою роботу цей унікальний для Дніпропетровщини та України проєкт розпочав сім років тому. За цей час дві машини-трансформери, що виконують роль мобільних офісів, подолали відстань в двадцять п'ять тисяч кілометрів, надали послуги тридцяти тисячам відвідувачів. Увазі містян фахівці «Візи» пропонують на вибір шістсот двадцять дві послуги, окрім паспортних питань, видачі свідоцтв водія та реєстрації транспортних засобів тощо, через процедурні обмеження. Про все це розказали та показали Ірині Верещук.
Центр адміністративних послуг «Віза», центр дії виконкому Криворізької міської ради Представляє свій потужний сервіс «Віза мобільна», офіс «Я ветеран». Е, Сервіс «Віза мобільна» е, за підтримки міської ради був започаткований у дві тисячі сімнадцятому році. Придбано в грудні дві тисячі сімнадцятого перший автомобіль МАН, який переобладнано під офіс «Трансформер», і в грудні дві тисячі вісімнадцятого другого, другий автомобіль.
Пані віце-прем'єр-міністерку приємно вразила ця суто криворізька розробка, її буквальна мобільність та весь той обсяг пропонованих та вже наданих за сім років послуг мешканцям віддалених куточків Кривого Рогу. І тому цей практичний досвід Криворізької громади також адаптують до всеукраїнських реалій. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.